Я одна, дуже багато змін, дуже багато обставин нових для мене. І я розумію, що мені треба все починати з нуля. Що немає вже тої, там, не знаю, его, що ти там директор, щось там, тобі класні брендові шмотки, тебе публікують там, не знаю, журнали, беруть тебе інтерв'ю. Немає, обнулення, як то кажуть, повне. І я починаю вести Інстаграм. І спочатку це було дуже складно. Кожен вихід в Інстаграм, це як я думаю: боже, що про мене скажуть люди, боже, що вони дурна якась там, господи, боже мій. А потім я зрозуміла, що я поймала дуже великий кайф від цього, коли тобі починають писати люди, коли ти можеш сказати людям: люди, ви знаєте, мені так піздець зараз сьогодні, мені так погано, у мене депресія, я взагалі-то хочу вам все правду розказати про себе. І тобі ніхто не скаже: Боже, больна на голову, і тобі пишуть: Боже, дякую, що ти таке пишеш. Тобто я пішла у дуже таку відвертість з людьми.